Друзі, всім привіт! Як я і обіцяла, записую другу частину відео про маніфестацію. В першій частині ми поговорили про те, що таке програми свідомості, як вони на нас впливають, та обговорили, чому медитація дуже-дуже важлива для прояву у вашому житті ваших бажань, мрій, намірів, всього, що ви для себе бажаєте. А сьогодні я хочу вже більш точково торкнутися конкретних законів та правил маніфестації, що потрібно робити і чого робити не потрібно для того, аби у вашому житті проявилося все те, чого ви насправді для себе хочете. Нагадаю, що маніфестація, да, це прояв у вашу реальність ваших мрій, бажань, думок, емоцій, відчуттів, все те, що ми накопичуємо всередині себе. І це прояв у матеріальному світі. Все, що нас оточує, так чи інакше, є нашою маніфестацією. Можна з різних глибин це розбирати, але якщо спрощено, то все своє життя ми самі зманіфестували. От. І нагадування про те, що маніфестація – це культивація дуже-дуже потужної віри в свої можливості, у власні здібності. Тому для того, аби ваша маніфестація була потужною, я, правда, раджу щораночку, прокидаючись і дивлячись на себе в дзеркало, коли ви чистите зуби, вмиваєтесь, промовляти собі, що ви вірите в себе, вірите в свої можливості і що у вас все-все вдасться. Це має класний, потужний ефект. І давайте переходимо вже до пунктів. І першим пунктом я вирішила обрати таку штуку, може трошки неочевидну, але дуже-дуже важливу. Перше, потрібно повністю забути про те, що існує якась зовнішня сила, яка вирішує, будете ви успішними чи ні. Да? Припинити грати в маленьку дитину, яка боїться цього великого світу, відчуває себе загубленою перед ним, що немов би є якась зовнішня сила, і вона вирішує, яким буде сьогодні ваш стан, як ви будете себе почувати.
Згадати, що все це у наших власних руках. І сидіти, ждати там чудо зі сторони, що ця сила в якийсь момент прийде і врятує, зробить вас популярним, багатим, щасливим, здоровим, не має жодного сенсу. Тобто маніфестація працює, коли ми працюємо на всіх рівнях: на інтелектуальному, на емоційному, енергетичному, фізичному рівнях. Окей? Окей. Наступний закон – це закон, правило, закон ясності наміру. Тобто ми маємо формулювати для себе дуже-дуже чіткі бажання. Ми маємо розуміти, чого я насправді хочу. І не абстрактно, а деталізовано. Тобто сформулюйте своє бажання максимально чітко, деталізуйте його, пропишіть його, опишіть, який ви хочете стан, який ви хочете результат, що в цьому результаті вас надихає, всі ваші відчуття, коли це здійсниться. Ви повинні точно знати, чого хочете, і навчитись уявляти це в деталях, тому що без чіткості енергія просто розсіюється. Окей? Рухаємось далі. Далі наступний закон – це закон фокусу та візуалізації. Для того, аби маніфестація була успішною, нам необхідно навчитись цим речам. По-перше, фокусувати свою увагу на власній цілі. І, по-друге, добренько її представляти, тобто візуалізувати. А коли ми фокусуємось на бажаному, використовуючи нашу уяву, ми активуємо підсвідомість і налаштовуємо наш мозок на впізнавання можливостей для реалізації бажаного. Так працює ретикулярно активуюча система в нашому мозку. Да? Ми задаємо їй ціль, і мозок ставить спеціальні фільтри сприйняття і починає крізь ці фільтри пропускати ту інформацію, вишукувати тих людей, ті події, ті ситуації, які будуть нам допомагати в нашій реалізації. От, коли ми будемо візуалізувати позитивний результат, ми будемо навчати свій мозок буквально змінювати нейронні шляхи, тому що так працює нейропластичність. Коли ми візуалізуємо позитивний результат, наш мозок змінюється і активує ті самі нейрони, які активуються, коли ми в реальності проживаємо ці зміни. І наш мозок навчається бути в тому стані, де вже наша задача, ціль реалізована. Тобто ми поступово стаємо тою людиною, яка вже має те, що ми хочемо. І це обов'язково, обов'язково потрібно робити і відчувати.
Наступне, я вже про це казала, але треба повторити ще разочок, 100% це просто наступний крок, наступне правило – це віра, тотальна віра в досягнення своєї мети, у свої можливості. Це основа, це база і фундамент маніфестації. Довіряйте процесу. Якщо ви вже розпочали, то відкиньте всі сумніви і довіртеся тотально цьому процесу. Спробуйте, повірте всім своїм серцем, вкладіться в це, і ви відчуєте потужні, потужні результати. Вірити потрібно тривалий час, вірити потрібно, аж допоки ви не отримуєте те, що ви маніфестуєте, те, що ви для себе бажаєте. Тому що сумніви, вони постійно блокують нашу енергію. Тому якщо ви обрали вже цей шлях, ідіть в нього 100%, ідіть в нього повністю, і це дасть свої потужні, глибокі результати. Наступний закон теж дуже-дуже важливий. Це закон відпускання. Да, закон відпускання. Часто людям притаманна така історія, що ми чогось хочемо, вкладаємо там якісь дії, не знаю, наприклад, знімаємо відео і хочемо, щоб цей рілс залетів на мільйон. Ми викладаємо потім цей рілс і починаємо кожні 5 хвилин перевіряти, чи там хтось підписався, як там, що там, де там, дивитись на лайки, хто поставив, хто не поставив. Да? Оце все, це такі мелочні штуки, і вони дуже сильно заважають. Це певна форма такої нав'язливості і прилипчивості до результату, яка так само блокує енергію. Вона просто, ця сама дія, оця прилипчивість до результату, вона підпитує ваші сумніви. Тому що якщо ви впевнені, ви знаєте, що у вас все виходить, ви не будете ніколи дуже сильно прилипати до результату якоїсь однієї вашої дії. Ви будете просто створювати собі стратегію і в цій стратегії рівномірно виконувати дії, знаючи, що одна з них точно приведе вас до потрібного результату. Окей? Окей. Наступний закон. Його можна назвати законом збереження енергії. І він у нас про те, що коли ви щось придумали, вам прийшла геніальна ідея, і ви хочете реалізувати її вже зараз, і ви натхненні, тому що вона дійсно класна. І що люди часто починають робити?
Ми починаємо телефонувати своїм подругам, друзям, мамам, бабусям, кому завгодно. Ми починаємо телефонувати або зустрічатись з іншими людьми і розповідати їм про свої наміри. В моменті, коли ми ще нічого не зробили, не заклали потрібний фундамент для того, щоб ця квіточка проросла, так? Але ця дія дуже сильно розсіює енергію так само. По суті, ви просто зливаєте енергію, яку могли б витратити на реалізацію, зливаєте її на певні якісь там обговорення. І потім часто так стається у більшості людей, що розмов дуже багато, а дій немає. Чому? Тому що енергія, що була видана вам від Всесвіту на дію, ви витратили її на бла-бла-бла, балачки. Тому придумали щось і мовчки починайте це робити. Потім, коли у вас вже буде готовий результат, покажете, що ви зробили. Це набагато-набагато приємніші відчуття. Наступний закон мій, один з моїх улюблених, і він дуже базовий, не просто, не тільки для практик та технік маніфестації, він базовий для життя. І це закон когерентності. Він включає в себе медитацію, дихальні практики, все, що будь-які практики, які допомагають заспокоїти розум, які допомагають співналаштувати серце, розум, так, аби ми рухались емоційно та думками в одному напрямку. Тому що якщо у вас серце хоче одного, ви думаєте взагалі про інше, це буде постійний такий внутрішній конфлікт. Це складно, це справді складно і це не приводить до результатів. Тому спокійне серце, ваш емоційний стан – це ключ до ефективної маніфестації. Когерентність означає співузгодженість твого серця з твоїм розумом. Це буквально ефект вирівнювання хвильових частот, які виходять з нашого мозку, серця у зовнішній світ. Висока когерентність створює також синхроністичність. Це коли ми співузгоджені не тільки на рівні власного тіла, а коли ми починаємо заходити в глибоку співузгодженість із Всесвітом. І тоді Всесвіт дуже-дуже красиво починає розкриватися, і ми помічаємо, що він з нами розмовляє весь час. Всесвіт постійно щось нам каже, постійно дає нам якісь знаки, символи. Якщо ви бачили колись на годиннику там 11.11, 11.22, 14.14, і там або помічали цифри 888, 111. Ну, коротше, оці всі штучки – це така найбанальніша зараз базовіша річ, яку можна помітити, почати помічати в своєму житті і на це реагувати, як на певну підказку. Навіть можна собі спеціальний якір створити. У мене був такий якір 11.11. Да? У мене є трансформаційна гра медитація, яка називається Портал 11.11, і я її винайшла після того, як усвідомила, що таке портали, як їх створювати, як можна перемикатись між гілками реальності, стрибаючи в ці портали. І мене туди привела оця дата 11.11. І потім вона стала моїм ключем. Тобто завжди, коли я бачила і досі, коли я бачу оцей набір цифр 11.11, я розумію, що для мене це про мою внутрішню силу, про мою здібність виконувати свої бажання, досягати мети, те, чого я справді хочу. От. І ви для себе можете створити свої такі якоря і ними користуватись. Вони дуже класно впливають, тому що, по суті, це постійне нагадування вам повернутися в момент тут і зараз і згадати про те, що ваші можливості, ваші сили не обмежені. Вони обмежені тільки в рамках вашого умовного мислення. Але завдяки медитації, да, можна за рамки умовного мислення виходити. І там починаються дива. Окей. Наступний закон. Останній. Ні, не останній, передостанній. Передостанній закон – це закон милосердя та закон щедрості. Є така історія, що коли ми допомагаємо іншим людям, це підсилює нашу позитивну енергію, та і вона потім до нас повертається. Маніфестація набагато краще працює, якщо ми маніфестуємо не лише особисті цілі, а ми маніфестуємо щось таке, що допоможе іншим людям. Да? Наприклад, я маніфестую не просто там собі тачку, бо я хочу собі круту машину, щоб дівчата всі чи хлопці всі там на мене дивилися, як я їду на цій машині. Да? А якщо я, наприклад, маніфестую собі дійсно можливість якісного навчання, після якого я зможу отримати класну роботу, да, монетизувати свої знання, заробляти багато грошей, аби задовільнити всі свої потреби, аби через ті знання, які я маю, допомагати більшій кількості людей. Да? Чим якісніше будуть мої знання, мої можливості до розширення і контакту з більшою кількістю людей, да, це буде і людям приносити користь, і мені приносити позитивний фідбек, там, любов від Всесвіту у вигляді грошей, які я потім можу реалізувати там, як якісь свої хотілки, штучки, да? Дрючки. І, коротше, ви зрозуміли мене. Тобто шукайте щось таке, що йде від вашого серця, і балансуйте між тим, що ви хочете для себе, і тим, що ви хочете для Всесвіту. Важливо не тільки там віддавати всю себе чи всього себе на благо іншим людям і забувати про власні потреби. Ні, це теж не працює, нікому ваші жертви не потрібні. Але важливо знайти балансну точку, в якій ми будемо робити і якісне служіння цьому Всесвіту, да, допомагати робити його дійсно кращим. І в цій точці ми маємо не образити себе, да, і задовільняти свої справжні потреби, свої бажання, ставати здоровішими, щасливішими, багатшими, да, настільки, наскільки саме вам це потрібно. Не коли ми хочемо, не коли ми женемось за якимись там умовними, нав'язаними нам сумами грошей чи соціальними статусами. А коли ми от так от чесно сідаємо і собі кажемо, що я насправді для себе хочу. І ось до цього рухаємось. Це важливо. І так, і ще є такий там момент, нюанс, це про закон вільної волі, що я би дуже-дуже сильно не радила вам маніфестувати на якусь іншу людину. Наприклад, ви маніфестуєте собі відносини, і ви такі: о, хочу, щоб там оцей там Вася чи Петя чи Микола був моїм хлопцем чи чоловіком, хочу від нього дітей. А ця людина, вона взагалі, у нього своє життя, він про вас ні сном, ні духом, або ви йому просто не цікаві, це нормально. Коли ви починаєте маніфестувати на конкретну людину, ви маніфестуєте на свою проекцію. І да, навіть може так статися, що ця людина у вашому житті проявиться, і у вас з нею будуть там якісь стосунки, якийсь контакт, але це на тисячу, на 1111% це буде, скоріш за все, погано, дуже погано, тому що ви стикнетесь не з тією проекцією, яку ви собі створили в голові, а з реальною людиною, і вона буде взагалі не така, як вам хотілося. Чи це щось маніфестувати на там інших людей, да, це якби порушення волі іншого, і це трошечки наряду з якоюсь чорною магією, я не раджу таким займатися. Можна маніфестувати на благо груп інших людей, там на мир у всьому світі чи на мир в Україні, наприклад. Залюбки маніфестуйте, і це дуже-дуже гарно і добре. І останній закон, правило – це закон вдячності. Що коли ми знаходимось на високій частоті вібрації вдячності, коли ми дякуємо за те, що у нас вже є, коли ми помічаємо ті дрібниці, які ми вже маємо, це вже базово нас виводить на вищий стан свідомості, ніж коли ми ігноруємо ті речі, які в нас вже є. От усвідомте, у вас є ваш дом, у вас є дах над головою, вам є де спати, вам є де жити, вам є що їсти, у вас є можливості для розвитку, у вас є доступ в інтернет, ви можете дізнатись будь-яку інформацію, вас ніхто не утримує від того, щоб ви розвивалися і досягали своїх цілей. У вас є близькі люди, у вас є дуже багато, дуже-дуже багато. Усвідомте це. Саме через те, що вдячність є дуже потужною енергією, я вже декілька років регулярно веду щоденник вдячності, і це справді та практика, яка допомагає мені тримати себе у високому стані свідомості, не падати в негатив, навіть якщо я там щось забула трошки повести, поробити свої практики, і просто, ну от мене відкинуло в якусь таку, типу, низ хвилі, це нормально, абсолютно, ми всі там буваємо. То через практику вдячності я знаю, що вона завжди працює, і вона завжди мене виводить в більш позитивний, когерентний, співузгоджений стан. Та? Тому що відчувати вдячність – це означає бути відкритим до можливостей і ставати магнитом для можливостей. Так, напевно, це все, що я хотіла сказати. Друзі, маніфестуйте в своє життя свідомо, маніфестуйте позитивні речі, яких справді хоче ваше серце, ваша душа. Прислухайтесь до себе, і я бажаю вам прекрасних днів попереду. Якщо це відео було вам корисним та цікавим, поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар. І до нових зустрічей!